Всім доброго дня. Ну, у нас тут цікавий випадочок. <laughs> Хоча нічого цікавого. Стартер. Стартер від Volkswagen Caddy, по-моєму, один і дев'ять. От є номер стартеру. Е, причина, чого його привезли. Ну, перше, е, почались затримки з запуском. Тобто тримаєш ключ запалювання, мовчить, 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 там три секунди, чотири, потім на- починав крутити. Ну, це мій знайомий ремонтник слюсар. Він його сам вскрив і привіз в такому стані, розібраний. І у нас там закінчились щітки. Зараз нажму на паузу, знімлю задню кришку. А, що ще? Е, Якір вони вже завезли. Проточили. Трошки був підпалений. Ну, в принципі, ну, як розібраний. Розбирати вже нема що, вже все до мене розібрали. Зараз покажемо далі. Ну що, задню кришку я зняв. Видно, окисли. От, ну, стандартна ситуація. Одна пружинка у нас осталась ціла, а одна пружинка у нас закінчилась. Зараз попробую однією рукою це все дістати. О! Ого! От такі от справи. Мінус одна пружинка і мінус дві щіточки. Ну, трошки неудобно. Ну що, в принципі, ремонт буде заключатись в заміні нових щіток, впаяємо. Змастимо його, вичистимо трошки. Ну, то й, в принципі, на цьому, мабуть, і все. А, ну, одну пружинку нову поставити. У цих стартерах є одне таке, що вони крутять до останнього. Це у нас Валіо. Вони до останнього крутять, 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 а потім в якийсь прекрасний момент просто раз, два і стали. У нас спереді підшипничок живий і підшипничок, ну, в принципі, теж живий, то там трошки болотце. Помиється, витриться і все буде добре. О, бачите, як добре. Навіть це все почухаємо, складемо до кучки.
Та якось так. А це все таке виходить, що от у нас. Зачекайте, це у нас які? Це вигоріли у нас плюсові щітки. А мінусові залишились, виходить. От із-за таких окислів оце у нас і раніше часу це все діло і вмирає. Так, ще один нюансик. От у нас е, зняв я, так сказати, щіткотримач. Щіточки вже є. От такий маленький нюансик. У нас от плюс тут проходить. Коли, видно, зняли стартер, пробували, як завжди, на акумулятор його запускати. От при такому маневрі могли спалити якір повністю. Оце він черкав. Зараз фокусуємося, давай швидше. Оцими контактиками. Могли спалити його наглухо, так тільки трошки підпалили. Тому якщо вже зняли і щось там пробуєте йому перевірити, ну, це, як можна сказати, може бути остання перевірка цього стартера. А потім буде ремонт дуже-дуже, так сказати, болючий. А якщо тут ми обійдемося, я так думаю, заміною щіток, тягуючи ціле, бендекс не було нарікань, почистим, змастим і буде ще їздити довгенько. Коли будете самі оце чіпати, доставати, здвигати, може вийти отаке горе. Ану, о, видно, так? А воно було отак здвинуто не в своєму місці. І доставав якір. І при таких маніпуляціях на зібраному стартеру можете спалити. Ну і коротко, які умови на даний момент? Було літо, не було часу. Зараз час знайдеться на все і на ворота, і закидати всі щілини, тому що у нас тут перший сніг, як і по всій Україні засипало. Вчора був понеділок, ніхто не працював, а сьогодні вже потихеньку роздрухуємося. Температура десь близько нуля. Водичка крапає потихеньку. А в гаражі гармидер і... Хоча дуже радує, що є великий-великий вже гаражик. Можна буса заганяти. Ну, повернемось до стартера. Зараз щітки нові встановлю. На плюс, на мінус. Вичистю, зберу. Ну, і вже, мабуть, це буде закінчення цієї справи.
Так, продовжуємо. Ну, почистив. Передній підшипник ігольчатий змазав. Планетарку всередині помив, змазав. У нас ця кришечка. Що можна прогавити, коли ставимо пластикову планетарку, вона там стає в одному місці. От бачите, оцей проріз, як крючечок. От воно повинно дивитися на сердечник втягуючого. І потім ми, у нас оце все тоді прижим коромисла, і все буде працювати. Головне теж важливо сердечник витерти, щоб на ньому нічого не було, він був чистенький. Втягуючи теж от витираю всередині сухою ганчіркою, вон там всередині видно, вон бруд, смазка. Це теж все викруткою, не знаю, проволочкою, чим, чим завгодно, акуратно витерти все це діло. Все, щіточки нові. Вставляємо пружиночки, закриваємо і все буде добре. Машинка буде їхати. Ну, поки трабл, на цьому відео закінчимо. В принципі, все інше працює добре. У нас он, біда, немає одної пружинки, вона згоріла. І в мене нема. Буду ще дзвонити до знайомих хлопців, теж по ремонту, і шукати одну таку пружиночку, яка згоріла. А так, в принципі, зараз секунду. Ставляться вони отак, от зжимаються, вставляються. І все, і прижимає щітку. Потім зверху у нас є таке спеціальне закриває. Зараз секунду, як тут правильно його поставити, щоб воно стало. Так, це трошки прижати. О, все. От стоїть, закрилося. Потім кришечкою у нас спеціальний змазаний подшипничок. І, і все. Поставили, закрили. От так. З цими двома болтиками теж дуже обережно, щоб не зірвати у нас тут різьбу. Якщо сильно затягнути, можемо урвати різьбу і буде дуже погано.
Так, продовжуємо. Ну, в принципі, поїхав пружинку в дружньому сервісі, так сказати. Знайшли мені, нових нема, <laughs> знайшли беушну зі другого стартера. Перевіряємо, як він працює. Якщо все добре, я ще його не перевіряв. Номер, може, кому буде потрібно. От він. Це у нас стартер стоїть на Volkswagen Caddy один і дев'ять дизель. Проблема, повторюсь, це коли ключ запалювання вмикаєте на стартер, а він мовчить там одну, дві, три, чотири секунди, а потім запускається. Це вже потрібно його обслужити, щоб не доводити до такого. Ну, трошки фартануло, тому що якір не згорів. Ну, добре. Розповідь розповіддю прижимаємо. І у нас тиша, як ніколи. У нас тиша. Ага, у нас поганенька маса. Ще погана маса. Добре. Пробуємо. Працює. Хе, я вже думав їхати по нове втягуюче. Так. Ну все, стартер працює, можна дзвонити, відвозити і я вже сказав йому, рекомендація зачистити плюс і масу, яка прикручується прямо на стартер на моторі. Ну, всім дякую, до побачення.